Настав казково-святковий час. Тож саме зараз, у ялинково-мандариновий період, дізнаємося, що таке казка в кінематографі. Кіноказка – це жанр, в основі якого лежить казкова історія на основі літературної казки або казки, написаної спеціально для знімання. Першим фільмом казкою називають британську екранізацію «Попелюшки» 1898 року. Кіноказка походить від літературної казки, тому має спільні з нею особливості. Казка розповідає історію, що має деякі фантазійні елементи та відбувається в нереальному світі. Кіноказка має характерні риси. Тут є фантазійні та надприродні елементи, магічні здібності, розмовляючі звірі, повчальний сенс, вчать розрізняти добро і зло, брехню і щирість, справедливість і несправедливість. Архетипові персонажі, відьма як приклад зла, простолюдинка як символ доброти, головний герой як символ мужності.
Наприклад, кіноказка «Три горішки для Попелюшки» 1973 року Вацлава Ворлічека спільного виробництва Чехії та Німеччини. Фільм знято за мотивами казки братів Грімм у перекладі Божени Немцової «Три сестри». Головна відмінність цього твору від «Попелюшки» Шарля Перо в тому, що дівчина знаходить своє кохання не завдяки допомозі хрещеної феї, а завдяки магічній ліщині. Кінострічку планували знімати влітку, але підготовчий період затримали, тож знімання довелося розпочати взимку. Те, що події відбуваються на тлі зимового пейзажу, дуже подобається глядачам, тому фільм сприймають як новорічну кіноказку. Тож пропонуємо продовжити святкову атмосферу.